Якщо вам здається, що чашка, яка стоїть не на своєму місці, справді може бути причиною такого сильного конфлікту чи якихось таких емоційних всплесків, зривів, то це є не зовсім вірна думка. Чому так? Тому що, як правило, за такими, здавалося б, дрібницями, да, насправді ховається щось неусвідомлене, щось важке, якісь, можливо, переживання, якісь емоції, фантазії, щось відбувається у психічному апараті людини. І виходить, що певна реакція, яка, можливо, б мала бути десь в якомусь іншому місці, проявляється саме на тій чашці, яка стоїть не на своєму місці. Причому такі конфлікти часто трапляються у відносинах з близькими, з коханими, з батьками, з дітьми. Причиною цих таких емоційних взривів є щось неусвідомлене, щось на такому несвідомому рівні. І досить часто буває, що якась агресія чи якісь негативні емоції в сторону однієї людини насправді адресуються не цій людині. Вони адресуються тому об'єкту, який спричиняє досить сильні переживання і почуття, да, тої людини, яка агресує, да, яка дає таку реакцію, та людина, яка зривається. Да. Але насправді це може навіть не стосуватися цієї людини, якій це говориться, да, тому що там ці важкі переживання, емоції можуть бути пов'язані з абсолютно іншими ситуаціями, можливо, з якимись внутрішньоособистісними конфліктами. Якщо ви помічаєте в собі, що маєте таку якусь схильність, що якісь дрібниці вас дратують, да, щось вас тригерить, взагалі якась така дрібничка, там, ну не знаю, там щось десь буває таке, да, там конфлікти виникають буквально на рівному місці, ніби все було добре, але взуття не на своєму місці здатне спричинити такий шквал емоцій, да, і загострити певний конфлікт. Якщо вас це турбує, це важливо пропрацювати, щоб розуміти, що насправді з вами відбувається, тому що ні чашка, ні взуття, ні щось десь не на своєму місці не може бути об'єктивною причиною, да, для сильних, надмірних таких конфліктів. Тому якщо вам це заважає жити, я запрошую вас до себе в роботу, де ми з вами дізнаємося, що насправді може лежати в основі ваших таких емоційних взривів, ваших переживань. Тоді вже жодна дрібниця не стане тригером для ваших скандалів.